Року осінь. Літо вже закінчилося. До нас прийшла осінь. Спочатку ми цього не помічаємо. Вдень ще тепло, але вночі вже стало прохолодніше. Вранці, коли ми прокидаємося, часто буває туман. Восени дерева змінюють колір свого листя, ніби одягають різнобарвні сукні: жовті, червоні, оранжеві. Потім, коли стає ще холодніше, вітер зриває пожовклі листочки, носить, кружляє та кидає на землю, і вони стеляться різнобарвним килимом. Дерева та кущі стоять голі, засинають. Так вони готуються до зими. В цю пору року часто йдуть дощі. Тварини також готуються до зими. Звірі запасаються їжею на зиму. Ведмеді, їжачки лягають у сплячку. Хоч восени багато птахів летять в теплі краї, високо в небі прощально махають крильми. Звеселяють нас горобчики. З лісів спішать синички та снігурі. Комахи шукають затишне місце і також засинають. Осінь дуже щедра пора року. Вона дає нам смачні овочі: картопля, буряк, морква, гарбуз, цибуля, та багато інших овочів. Також дає смачні фрукти: яблука, груші, виноград, сливи, корисні ягоди, бузина, калина, брусниця, шипшина. А в лісі можна знайти грибочки. Так чарівниця осінь готує нас всіх до зими.
Малята, а давайте з вами зберемо осінній кошик або зробимо осінній віночок. Що ж нам для цього знадобиться? Саме те, що нам дарує осінь. Зараз ми з вами позбираємо те, що в нашому осінньому парку знайдемо, але не будемо зривати з дерев, головна умова, а будемо шукати те, що нам осінь вже подарувала, поклавши на землю. Давайте позбираємо і складемо віночок або корзину. Хто що захоче. Тож дивіться, як це ми робимо. Я почну з віночка. Дивимося, шукаємо, що ж нам осінь подарувала? Ой, ну звісно ж, дивіться, які гарні листочки. Ой, дивіться. Зараз я візьму і буду наш віночок ось так вставляти. Ось так от, бачите? Раз, продіваю. Дивіться, як же гарно. Вам подобається? Давайте далі продовжимо. Пошукаємо, подивимося, що ми ще можемо знайти. Ой, дивіться, я ще один листочок знайшла. Також сюди у дірочку. Ось так чіпляємо. Ось сюди. Ой, ще гарніший наш віночок стає. Давайте ще шукати. Так, що ще ми можемо тут знайти? Ой, я ще знайшла тут листочки. І подивіться, це плоди з якогось дерева, бачите? Зараз спробуємо і їх також вставити в наш віночок. Ось в оцю дірочку. Так. Зараз протиснемо ще, ну, спробуємо в ось цю дірочку. Так. Пробуємо. В мене з першого разу не вийшло, але я пробую ще раз. Навіть якщо не вийшло з першого разу, треба намагатися спробувати вдруге. В цю не вийшло дірочку, тоді я пошукаю більшого розміру, але все ж таки буду продовжувати намагатися просунути. Ой, в мене вийшло. Бачите, я пробувала декілька разів, і в мене все ж таки вийшло. Зараз я поставлю сюди в якусь дірочку листочок.
Ось, дивіться, який в нас гарний віночок виходить. Бачите? Правда ж красиво, гарно. Ось тут ще не вистачає також ось таких плодів. Ось просовуємо. Дивіться, як гарно. Ще листячка не вистачає, так? Давайте ще пошукаємо. Де в нас тут ще листячка? Ага, о, ось знайшла цілу гілочку, бачите? Так. Я знов намагаюся вставити у дірочку. Ви пам'ятаєте, що якщо в нас не вийшло з першого разу, ми не будемо засмучуватися. Ой, в мене листочок впав. А будемо пробувати ще раз. Або в іншу дірочку, або сильніше натиснути. Ось, бачите, в мене вийшло. Дивіться, який гарний букет. Ой, віночок у мене виходить. Дивіться, бачите, як гарно? О! Зробіть також такий віночок або для себе, або можете подарувати матусі, чи самі вдягати його, чи своїй подружці, чи бабусі. Подаруйте такий осінній віночок. Ну, а зараз ми з вами ще спробуємо зробити корзину осінніх дарів. Наша корзина. Ось наша корзина. Зараз спробуємо в неї назбирати осінні дари. Шукаємо, пам'ятаємо, що дерево ми не знімаємо, лише те, що вже само впало. І ось я знайшла листячка. Бачите, тут в мене також дірочки, в які також намагаємося просунути. Може це одразу не вийти. Ви ж пам'ятаєте, ми не засмучуємося. Ми пробуємо в іншу дірочку. Бачите, в мене сюди не заходить. Я пошукаю дірочку більшого розміру і спробую просунути в неї. О, бачите, сюди в мене вийшло. Ось дивіться, як гарно, бачите? Вже корзиночка наша починає наповнюватись. Тож продовжуємо далі. Шукаємо, що в нас ще тут осінь нам подарувала. Ой, я вже знайшла перші ягодки. Ягодки, яка осінь приготувала для наших пташок. Саме взимку пташечки будуть потім їсти такі ягоди. Так, а ось це шипшина корисна. З неї робити чайок і взимку пити для того, щоб не хворіти. Ми також беремо ж з собою кошик, так, осінній? Так. Давайте спробуємо ось цю дірочку. О, вийшло. Бачите, який вже в нас вже гарний кошик. Але листячка ще замало, давайте пошукаємо, бо восени листячка дуже багато нападало. Можна збирати повний кошик. Тож підемо, назбираємо ще. Ага, Ось у нас тут є. Так, нападало багато листячка. Ось скільки я набрала, зараз буду по черзі сюди складати у дірочки. Так, давайте подивимось ось сюди, спробуємо. Ой, дивіться, як гарно, бачите? Так, ось цей такий довгенький. Це буде не так легко, я дивлюся, але ми будемо пробувати, намагатися до тих пір, поки в нас вийде просунути в дірочку. Тож, давайте ось цю спробуємо, наче вийде. Намагаємося просунути. О, дійсно, вийшло. Ой, дивіться, який вже в нас гарний кошик, бачите? Так, але ще в нас є листячка тут. Так, давайте спробуємо. Де ж його? Давайте ось в цю дірочку спробуємо. Ні, в цю не виходить, бачите? Ну, давайте спробуємо ось тут десь вгорі. Ось так. Просовуємо, протискуємо. Так. О, дивіться, бачите, майже вийшов у нас кошик, але в нас ще залишились вільні місця. Тож давайте ще пошукаємо, щоб наш кошик був повний. Давайте подивимось. Ой, ще ягідки є. Ой, і листячка гарна. Оце щедра осінь. Оце чарівниця. Дивіться, скільки багато всього. Бачите? Зараз ми і це додамо в наш кошик. Тут ягоди знайшлися ще трішечки іншого вигляду. Так. Дивіться. Ось, бачите, ще ягодки ось такі є. Так, ми їх сюди просунемо. Просовуються? Так, дивіться. Бачите? Є, готово. Так, додамо ще листячка. Ось сюди. Спробуємо. О, тут також буде не так просто, але ми будемо намагатися і тоді пробувати декілька разів, і тоді в нас все вийде. Ну і остання гілочка з ягодами в нас залишилася ось тут вгорі. Ось тут. Отак гарно. Подивіться, яка краса. Ви бачите, який гарний осінній кошик в нас вийшов з осінніми дарами. Ну, що ви хочете зробити? Кошик або віночок? Подумайте, що б вам хотілося зробити, зробіть і покажіть, що ж у вас вийшло. Гарний кошик осінній або віночок. Я чекаю ваші роботи. До побачення!